Привіт, мої любі кітики та кітята! Багато дохлої русні вам і НАТО в кожну хату. Сьогодні у нас з вами будуть невеличкі такі огляди на мангу. Я буду вам радити якісь свої тайтли, які читаю я. І, можливо, ви знайдете з цього відео щось для себе новеньке, щоб ви могли почитати самотніми або не дуже вечорами, або до п'ятої ранку. Всі сьогоднішні манги, які я вам радитиму, вони перекладені українською хоча б частково, тому, якщо ви не знаєте англійської, вам буде норм. Поїхали! Відьма тридцять років. Дівчині на імення Сон Міхйо виповнюється тридцять років. І жодна паскуда з її друзів не прийшла на її Д Р. І тому наша бідна героїня святкує сама. Найбільше нашу Сон Міхйо турбує те, що за усі ці тридцять років у неї жодного разу не було хлопця. Так, в усіх сенсах. Головна героїня загадує бажання. І пуф! Москва згоріла! А, ой, вибачте, це було моє бажання. Героїня загадує бажання, і перед нею з'являється дивний патлатий красунчик і пропонує їй підписати контракт. Так, так, життя – це бюрократія, особливо коли тобі вже тридцять років. І контракт цей на те, щоб стати відьмою. А цей дивний гаряченький незнайомець при умові заключення контракту стане її фамільяром. Але основний мем тут у тому, що і у гаряченького фамільяра, якому кілька сотень років, теж нікого не було за увесь цей час. Бо це його умова гарної кар'єри, гарного кар'єрного просування по службі, тому от такі у них обох обставини. Спочатку нашу майбутню відьмочку це дуже і дуже засмучує, та за своє офісне життя вона непогано навчилася знаходити усілякі шпаринки у контрактах. Тож героїня вирішує, а чому би ні, і підписує усе. Манга неймовірно стьобна. Особливий кайф – це якісь мемчики-геги від української команди перекладачів. Зайде усім, хто полюбляє твори з гегами, романтикою та гаремами хтивих красунчиків. Що приємно, оцей вухастий Леголас не є таким, знаєте собі, злим аб'юзером, який постійно там аб'юзить головну героїню, чмирить її усіляко і все таке. Бо наша головна героїня, вона сама кого хоч зааб'юзить, вона у нас е, така Бійчиня, вона в нас молодець. Із мінусів довбанутий культ цноти, сумнівна згода місцями, але, ну знаєте, не така критична, як який там-небудь Killing Stalking чи якась подібна фігня. На момент, коли я писала сценарій, вийшло всього кілька глав, але тайтл на перший погляд дуже і дуже годний. Тому поки що ставлю йому вісім з десяти і слідкуватиму за ним, і рекомендую слідкувати за ним вам. Могутній квітникар. Це історія про такого собі великого і грізного хлопчину, сина власника спортзалу, який, попри усі перешкоди, мріє стати квіткарем. І заздрить кожній тьоті Зіні з цілодобового квіткового магазину. У ГГ злий та деспотичний батя, на якого слово «квітка» діє як ніс на Волдеморта. Та й це ще не все. У ГГ алергія на пилок. Та навіть попри це він не полишає свою мрію і йде до неї. Разом зі своїм другом він відправляється у гру повного занурення, де попри усі застереження вибирає найбільш складну локацію. З цієї локації майже ніхто не повертається, там усіх убивають, і якщо тебе вбивають на оцій найважчій локації, ти вже більше ніколи не зможеш доєднатися до цієї гри. Та тим не менш, герой настільки хоче дійти до своєї мети, що він обирає оцю локацію. Манга повна відбірного гумору, головного героя постійно сприймають за такого велетенського монстра і щиро дивуються, що він взагалі вміє розмовляти. До речі, на оцій локації наш ГГ не витрачає часу дарма і досить швидко втирається у довіру до файної ельфійської королеви Мілфи. Та її нашому головному герою виявляється замало, і він намагається спокусити усі місцеві квіти. Ну, фетіш у ГГ такий, ну що поробиш. Як розгорнуться події далі і чи зможе наш герой стати наймогутнішим квіткарем, дізнаєтесь з манги. Почитати однозначно слід. Даю дев'ять з десяти, бо манга дійсно оригінальна, чіпляє оцим своїм нетемповим, незаштампованим підходом, бо ці всі банальні сюжети вже відверто залюбили. Стережись цієї лиходійки. З цією мангою я знайома вже досить давно, і вона дійсно прикольна. Спочатку сюжет може здатися банальним, бо оці всі переродження у тілах якихось принцес і все таке, ви зрозуміли. Головна героїня стає лиходійкою в романі, і такий розвиток подій її цілком влаштовує. Статус дочки герцога дає можливість жити у розкоші і комфорті, і головна героїня має намір отримати усю вигоду зі свого становища.
Наречений зраджує нашій лиходійці, але її це мало хвилює. Замість того, щоб побиватися через цього всратого тюбика, вона гордо вривається до нього і пропонує розірвати заручини. Та зрадника це не влаштовує, бо він те ще мурло. Як це так, з ним хочуть розірвати заручини? Е, ні, тут йому вже стає цікаво, і він такий, ні, я проти. Ба більше, він ще й виставляє нашу лиходійку такою собі істеричною, неврівноваженою, хоча вона вела себе з ним більш-менш терпляче, хоча він на це не заслуговував. З часом наша лиходійка так досить непогано знайомиться з головною героїнею цієї манги, цієї історії, і їй відверто стає жаль дівчину. Бо головні герої, як у типовому гаремнику, постійно сталкерять головну героїню і не дають їй продиху. Тому лиходійка така чисто: oh my God, які вони кринжові, як ти їх вивозиш? Також лиходійка підбирає з вулиці ось цю милу булочку. І ви знаєте, що це?
Це скарб.
Це скарб серед усієї цієї аб'юзивної купи москалів. Тож сама лиходійка намагається гідно протистояти усім дворовим інтригам та проблемам, які сипляться їй на голову, а їх, повірте, досить багато. Вона не дурна і не безхарактерна, якими часто малюють героїню в мангах. Навпаки, вона досить сильна та хитра. Мангу однозначно рекомендую і ставлю їй десять з десяти, хоча я її ще навіть не дочитала. Далі у нас з вами манга, про яку ви, можливо, вже чули чи навіть читали, бо вона досить таки популярна і досить неоднозначна. А назва її «Мені не вдалося покинути лиходія». Ох, цю мангу я декілька разів просто кидала, але все одно поверталася до неї знову. Трошки про сюжет. Одного разу батько нашої головної героїні приводить додому хлопчика, якого, за його словами, він підібрав з поля бою, і тепер цей хлопчик буде в їхньому домі слугою. І тільки вже по ось цій хитрій, наглій морді оцього чувачка можна зрозуміти, що щось з ним, бляха, не так. Цей слуга незвичайний. Він досить могутній маг, чия сила поступово пробуджується. І як тільки це станеться, ох і не пощастить усім тим, хто посмів з нього знущатися. Головна героїня знає, що пахне смаленим, і намагається усіляко позбутися цього слуги, Але ні батько, ні, власне, сам слуга її не слухають. У неї нічого не виходить, бо і сама героїня наче бранка у власному домі. Вона лише інструмент у руках батька, який використовує її в угодах з імператорською родиною. Вона не розбирається ні в економіці, ні фактично в якихось важливих штуках, як працює цей світ. Її закривають, її залишають без їжі і усе таке. А що ж до нашого мага? Якщо спершу цей холодний красунчик здається нам мега-аб'юзером, що хочеться просто взяти цю мангу і жбурнути нею у стіну, то далі... Ну, не те, щоб далі він сильно змінюється. Але й наша героїня не дурна сліпа овечка. Вона намагається власними руками будувати своє життя і виборювати свою свободу. Вона не сидить на одному місці, як принцеса у башті. Якщо ви читали цю мангу, то мем про башту ви зрозуміли. Чим же тоді ця манга так зачепила особисто мене, що я вам вирішила про неї розказати і навіть порадити? Ось ця всрата парочка максимально поламаних психопатів, вона дійсно досить цікава. За ними дійсно цікаво спостерігати, за їх розвитком як персонажів. Він хоч і не дуже сильно швидко відбувається, навпаки. Але це, це реально, це реально цікаво, це реально захоплює. Їх погляди та ставлення до життя чимось чіпають. Можливо, певною нешаблонністю відносно до оцих, знаєте, суперальтруїстичних героїв е, інших манг, які такі за все хороші і проти всього поганого. Ні. Ці шукають власну вигоду. Головна героїня взагалі намагається не запам'ятовувати жодних імен людей, з якими вона знайомиться, там прислуги, просто якихось знаті, кого завгодно, бо вони скоро можуть померти, і вона просто не прив'язується до них. І щось у цьому теж є досить цікаве. Ця історія дійсно варта вашого часу. Ставлю вісім з десяти, бали знімаю за певну романтизацію аб'юзу, як ви вже зрозуміли, та однозначно раджу вам почитати цю мангу. А далі у нас що? Що? Зомбі-апокаліпсис. І ні, я не про росіянських ботів під вашими відосиками у Тіктоці. Ні. Наступна манга називається «Як за кам'яною стіною», і знайшла її я якраз у Тіктоці. Молода жінка на ім'я Юнчі прокидається у лікарні після коми і дізнається, що спалах зомбі захопив острівну державу, яку вона називає домом. Вона втомлена і знесилена. Вона тільки-тільки відійшла від коми, Вся лікарня кишить зомбаками, і вона у якийсь момент вже думає здатися, опустити рук. Один укус і все, більше жодних страждань. Та врешті вирішує, що ні. Так просто вона не здасться. І героїня підхоплює крапельницю і йде з нею на зомбаря. Ну і куди ж в манзі без містичного принца? Головній героїні на допомогу приходить Шухей. Шухей – це у нас містичний вбивця зомбі з загадковою таємницею. Куди ж без неї? Спершу він просто забрався у цю лікарню, щоб залутатися, зібрати необхідні ліки, і досить випадково бачить нашу героїню. І він такий чисто офігіти, хтось живий, бере нашу героїню з собою, намагається вивести її з лікарні, попри усіх зомбаків, і в ході сутички йому доводиться підставитись. Підставитись, щоб зомбак не вкусив нашу головну героїню, він просто запихує свою долоню зомбаку в ротяку. В ротяку! Вибачте, що запхала свою долоню вам в ротяку, ви ніби не зомбаки. І зрозуміло, що зомбар його кусає, і головна героїня така, який жах, рану треба обробити, ти ж зараз перетворишся, чому ти такий в біса спокійний? Коротше, переживає за цього тюбіка наша Юнджі, а Шухей їй і відповідає. Не перетворюсь я на зомбі, каже Шухей, бо я вже один з них. І знімає з себе оцю ковідну маску, і в нього там такі ікла. Інтригуючий початок, чи не так? Чи зможе наша героїня знайти свою сім'ю, своїх рідних? Що взагалі з нею сталося і що сталося з цим Шухеєм? Що він в біса таке? Можливо, дитя інцесту зомбі та восьминога, хто знає. Тож відповіді на усі ці питання ви дізнаєтесь, прочитавши цю мангу. Я особисто ставлю сім з десяти за певну клішованість сюжету. Швидше за все буде якась історія про обрану, в якої там якась суперкров, принаймні мені так здається. І так, це трошки клішовано, але читати цю мангу я однозначно буду, мені цікаво, я люблю іноді почитати історії про зомбарів. Якщо і ви теж, то приєднуйтесь. Ну що, це, власне, і все. Відос вийшов не дуже великим, і все заради того, щоб ваша люба блогерка не крякнулась під час монтажу. Якщо вам зайшов такий формат, то напишіть мені в коменти, також напишіть, чи робити ще одну частину з моїми трошки всратенькими оглядами на мангу. Дякую, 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 що подивилися. Поставте оці от всраті вподобайки, будь ласка! Наостанок бажаю вам всім по гарячому красунчику із манги, по дохлому москалю і по москальському немовляті на сніданок. Все традиційно, все традиційно. Все, бувайте!